В Інституті вільної економіки розпочалося навчання для нових груп студентів. Ми радо їх прийняли та вже занурили у вивчення економіки. Цікаво, що вже ж на першому семінарі завдяки зацікавленості студентів обговорення вийшло за межі стандартної програми. Піднялося питання дитячої експлуатації. Тож давайте і ми поговоримо про це, адже тема дитячої праці завжди викликає багато емоцій. Але щоб зрозуміти проблему, варто поглянути на її причини, а не лише на наслідки. Чому діти взагалі змушені працювати? Це не наслідок жорстокості роботодавців, а наслідок бідності. Коли сім'я ледь виживає, у неї немає вибору. Кожен член родини має заробляти, щоб прогодуватися. Заборона дитячої праці здається логічним рішенням, але чи справді вона допомагає? Якщо у бідній країні просто заборонити дітям працювати, це не зробить їхнє життя кращим. Вони не підуть до школи, бо навчання коштує грошей. Вони не отримають допомогу, бо уряд не може утримувати мільйони нужденних. Замість цього вони можуть опинитися у ще гірших умовах, наприклад, у кримінальних структурах або на вулиці. Реальна альтернатива – економічний розвиток. Діти не працюють у багатих країнах не тому, що там є закони проти цього, а тому, що їхнім сім'ям не потрібно відправляти їх на роботу. Коли економіка зростає, люди отримують кращі робочі місця, їхні доходи підвищуються, а діти мають змогу навчатися, а не працювати. Світова історія це підтверджує. У 19 столітті дитяча праця була звичайним явищем навіть у Європі та США. Але коли економіки цих країн почали швидко розвиватися, сім'ї стали достатньо забезпеченими, щоб дозволити дітям навчатися замість роботи. Тому справжнє рішення проблеми не заборони, а створення умов, за яких дитяча праця просто стане непотрібною. Це можливо лише через економічну свободу, розвиток підприємництва і, як наслідок, зростання добробуту суспільства. Тільки так можна забезпечити майбутнє, де всі діти отримують шанс на освіту та краще життя.